Показано нам такий приклад, що тоді, коли була апостольська церква перша, був такий високий стандарт церкви, що люди всі були живі, тільки двоє мертвих. А зараз двоє живих, а всі решта мертві духовно. Ісус каже, я стукаю в двері серця твого. І я думаю, чого Він стукає? Ми настільки стали глухі духовно, що Бог прийшов, а ми навіть не знаємо. І нам треба стукати, бо ми настільки стали черстві, що ми нічого не чуємо. До пастиря Філадельфійської церкви Ісус каже, ти зберіг моє ім'я і моє слово, і я не зрушу світильника твого. Тобто ти будеш далі стояти, ти встоїш, ти будеш спасений. І реально, розумієш, зберіг ім'я. Ми ж всі знаємо ім'я Ісуса Христа, правда, ніхто не забув. Але зараз Ісус змішаний з усім на світі, з язичництвом, сектантством. Реально, дуже мало є чистого Євангелія. І Ісус це знав, і Він чітко каже до церкви, що ти змішала мене вже, в тебе нечисте Євангеліє, і я зрушу твій світильник. Ісус дуже гарно показує нам на прикладі таємної вечері, на прикладі причастя. Як же стати з ним воєдино? Як же відкрити йому двері, щоб він війшов в нас? І це є таємна вечеря. Це є прийняття тіла Ісуса Христа і крові під видом вина і хліба. Тіло Ісуса Христа – це Його Слово. Бо Він сказав, ваші предки їли манну в пустині, о, єврейський народ, вони їли манну в пустині і вмерли, а ви будете моє тіло їсти, хліб оцей, і не вмрете, будете жити вічно. Що він має на увазі? Що хліб їсти просто, так? Ні, це духовний хліб, Його Слово, те, що Він нам залишив. Коли ми будемо їсти Його Слово, ми будемо мати життя вічне. А кров Ісуса Христа – це Його душа. І ми маємо стати з Ним однодушним. Ми маємо абсолютно приймати те, що Він каже. Ми маємо стати Його послідовниками, одну душу мати з Ним. На одну на всіх. І таке можна зробити тільки в церкві, будучи всі спільно в церкві однодушними, робити одну справу. Знаєте, Ананія і Сапфіра, вони принесли гроші апостолу і померли на місці. Чому? Вони ж добру справу зробили. Вони ж принесли гроші до церкви. Продали там поле і, і принесли. Але вони утаїли в своєму серці щось. Тобто вони принесли в церкву сатану.
І померли на місці. Чому? Тому що вже не були єдинодушні з тілом Ісуса Христа, з церквою. Коли ми приходимо в справжню апостольську церкву, церкву Ісуса Христа, і ми ніби, ну, там, дивимося проповіді, там, слухаємо Слово Боже, сповідаємося, причащаємося, але ми маємо утаєне щось в серці, ми не хочемо цього відкривати. І тоді нас тіло Ісуса Христа просто викидає. Тоді вони померли фізично, Ананія і Сапфіра, а зараз помираємо духовно. Тобто нас тіло викидає, і абсолютно ми вже позбуваємося Духа Святого, і Дух Святий вже забраний від нас.